Сьогодні на сорок хвилин паралізувало рух на мосту через річку Псел на вулиці Героїв Крут повідомленням про замінування. Воно надійшло близько пів на першу годину дня. Чоловіка, якого підозрюють у повідомленні про замінування, затримали там же, під мостом. За словами поліціянтів, чоловік зізнався, що подзвонив, бо нікуди йти.
На місце за вказаною адресою виїхала слідчо-оперативна група поліції, вибухотехніки, швидка допомога, а також рятувальники. Цей чоловік знаходився там під мостом. Він підтвердив поліцейським, що він здійснив цей дзвінок, і на запитання працівників поліції, навіщо він це зробив, він сказав, що йому нікуди йти і йому потрібна допомога поліції. Його опитують, з'ясовують всі обставини здійснення цього правопорушення і вирішується питання про відкриття кримінального провадження за такий жарт.
Нагадаю, за завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху може загрожувати позбавлення волі на строк від двох до шести років.